Топ найкращих приманок для ловлі окуня.
Почнемо з Рінго від Crazy Fish. Топова приманка, на яку я ще не встиг багато половити, але за одну рибалку вона показала, що вона оправдує свій бренд і показує свою якість. Ловив на колір машинне масло та колір лох. Наступна це ось такий Німбл один і вісім дюйми. Дуже люблю я цих німблів, тому що це універсальна приманка, яка ловить просто все.
Бахнув раніше.
В основному, звісно, це окунь і щучка.
Ні.
Наступна це звичайна танта, яка любить розривати активного і неактивного окуня. У мене дуже гарно працює машинне масло, фіолет, також лох, а також ще буває зелена, така гарно дуже працює. Наступна приманка від Crazy Fish дуже гарно працює на ось такого великого окуня. Це віброворм в фіолетовому кольорі. Так як раніше ловив тільки на пасивні приманки, то був здивований, що так гарно окунь розриває ось цього віброворма. Саме на віброворм у мене була найбільша кількість покльовок із тих приманок, які я вам до цього називав. Тому я впевнений, що якщо ви візьмете одну із цих приманок, то ви точно зловите свого окуня. Посилання на ці приманки я залишаю знизу.